Доброго дня всім! Сьогодні у нас отакі теплиці шість на шістдесят. Три штучки стоять під надувчик, під двойний слой. У нас тепер є нова функція, додаються в шестиметровочки отакі формушки, щоб для хорошого комфортного провітрювання вам було. Двойні двері, як завжди. Надувчики, щиточок під надув. Ось такі три мадами. Що їх он трошки підшаманить, поставить котел, все, що було під опалювальний сезон, і можна спокійно і взимку вирощувати. Але це ще не все. Дивимось ми сюди. А тут ще тепличка стоїть п'ятдесят метрів. Ці йдуть під один шар плівки. Це будуть теплиці у нас чисто сезонні на теплий сезон. І у нас їх тут десять штучок. Тобто три літнього варіанту під два шари плівки і десять одношарових, все так само. Формушки при відкритті тільки шість на п'ятдесят. десять штучок. Ось такий у нас невеличкий об'єкт, який вже майже завершився. Замовляйте, приїдемо, поставимо.